Так, давай виберемо ще один все ж таки малюночок. Давай інший. Давай виберемо на червоному полі. Кольорі. двадцять дев'ятий. Добре. Вибираємо всі кружечки і за двадцять дев'ятим номером складаємо за малюночком. Так. Угу. Так, оце які кульки? Блакитні. Я поклала
Блакитні,
три. Скільки і яких? Я поклала три блакитні
блакитні кульки.
кульки. Ні, не кулькіх. Я поклала три блакитні кульки. Ану, давай пробуй.
Поклала
Три блакитні
блакитні кружечки.
кружечки. Хай буде кружечки. Ну, взагалі-то кульки, ну добре. Далі. Оце скільки і яких?
Я поклала
Ану, порахуй.
чотири, три, чотири, п'ять, п'ять, я,
Ні. Трошки голосніше. Я поклала
п'ять,
яких? З
зелена кулька.
зелених кульки або п'ять зелених кульок. Кульок. Добре, оце в нас такий колір цікавий. Ну, давай назвемо його як? Світло-зелений, так?
Поклала
Скільки їх там знов-таки? П'ять. Яких? Світлих
світло зелений.
куль. Кульки, кульки. Добре, молодець.
Поклала п'ять оранжевих кульок.
П'ять оранжевих кульок.
Кружечок. Кульок.
Добре, далі.
Жовтеньке.
А яких я сказала, яких? Ро?
Кружечок. Рожевий кружечок.
Рожевих. Зайка, це в нас кульки. Давай, я
Поклала п'ять рожевих кульок.
п'ять рожевих кульок. Далі.
Поклала
Скільки їх там?
п'ять жовтих кульок.
Тих.
Кульки.
Молодець, Умнічка. П'ять жовтих. Добре. Табличка. Я тебе попрошу порахувати від одного до тринадцяти. Але дивись, тут і одинички в двох кольорах, і двічки в двох кольорах, і всі інші цифри в двох кольорах, крім однієї. Твоє завдання, зараз я тобі тебе попрошу, і ти спробуєш так порахувати. Будь ласка, порахуй від одного до тринадцяти. Права ручка натискає червоні, ліва чорні. Дивись, ти маєш отак. один, один, два, два. Значить, права ручка в тебе які буде натискати?
Чорні, червоні, чорні,
Трошки голосніше. Які? А ліва? Давай. Один, один. Сама рахуй. Підказуй.
два, два,
Два, два. Далі. Далі три, три.
три,
Угу.
чотири, чотири, п'ять,
Так. Де друга?
п'ять,
Добре, далі.
шість,
Добре, молодець. Порахуй від тринадцяти до одного. Тепер права чорні, ліва червоні. Від тринадцяти. Права чорні. тринадцять. Далі у нас спускаємось.
дванадцять,
дванадцять, дванадцять. Шукаємо. Тільки в нас права тепер чорні, ліва червоні. Молодець. дванадцять, дванадцять. Далі.
дев'ять,
Так.
десять, десять,
Добре.
дев'ять, дев'ять,
Добре. Значить, це в нас звукосполучення. Давай. Трошки голосніше. Дз, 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 дз. Дз, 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 не замідляйся, навпаки, не уповільнюйся, пришвидь, дз, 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 дз. А це в нас звукосполучення дж, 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 дж. Ось так бджілка в нас. Ану. Добре, граємо в гру. Я показую, ти швиденько співаєш. І пальчиком, як вона дзига крутиться. Дз, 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 дз. Дж, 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 дж.
Дз, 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 дз,
Поки, поки я показую, ти швиденько, швиденько, швиденько.
дз, дз,
Добре.
дз, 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 дз,
Молодець, добре, тримай. Значить, ми з тобою сьогодні ще раз повторюємо.
дз,
Голосніше. Дз, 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 дз. І дж, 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 дж. Дивимось малюнки, подарунки. Так, оце на що?
Дзига,
Дзига. В слові дзига що чується? Дз чи дж?
дз,
Дз. Добре. Далі, оце на що?
дзвінок,
Дзвоник. Що чується?
дз,
Давай, кладемо до дзиги. Так, оце в нас бджола, бджілка, чується?
бджілка, ж,
Дж. Кладемо до звукосполучення дж. І оце в нас джем.
дж, дж,
Джи чується. Джи. Молодець. І ось цей малюночок.
дз,
Що чується? Дз, дз, дз чується. Добре, умнічка, молодець. Так, будь ласка. Подарунки. Гудзик. Немає.
дз,
Голосніше. Гудзика. Джем. Немає.
джем,
Джема. Дзвоник. Немає.
джем,
Чого? Дзвоника. Бджілка. Немає.
бджілка,
Бджілки. І залишилось що? Дзи.
дзига, дз,
Немає. Дзиги. Добре. Дай, будь ласка, звукосполучення, яке ми позначаємо джи. Малюночок, який позначаємо джи. Отак ми яке звукосполучення?
дз, дз,
Дз, дз, дз, дз. А я попросила дж, дж, дж. Яке звукосполучення?
дж,
Дж. Добре, які малюнки подарунки були на дж?
бджілка,
І умнічка.
джем,
Так, залишилась яке в тебе позначка? Звукосполучення?
дз,
Дз, дз, дз, дз. Правильно. І які малюнки подарунки? Гудзик, так.
дзига,
І дз.
дзвінок,
Дзвінок. Ми з тобою маємо розібратися ось в такому буквосполученні. Й, О, Й, О.
О,
Так, ми з тобою сьогодні маємо розібратися з таким букво, букво і звукосполученням. Пальчик представляємо Й, ні, не відтягуємо, а навпаки. Й, Й, О, Й, О. Дивимося, які ж малюнки подарунки я підготувала на буквосполучення, звукосполучення Й, О. Ця рибка називається йорж.
Давай, красиво. Йорж.
Йож.
Ж, молодець. Оце в нас що?
Йод.
Йод. І оце в нас
Дж. М.
майонез. Майонез. Ми всюди чуємо два звука. Які?
Д.
Й, О, Йо, Йо, Йо.
О.
Добре, так. І є в нас ще одне буквосполучення із звукосполученням, який знак О. Дивимось, малюнки, подарунки. Це в нас хто, як ти думаєш? Це льотчик. Льотчик – це хлопчик, якого звати Льоня.
Йо.
Угу. І квіти, які називаються льон.
Йо.
Льон. Так, ми з тобою сьогодні розбираємось зі звукосполученням Й, О, там який знак?
Й. О.
Який знак?
О.
О, молодець. Будь ласка, допоможи зібрати малюнки подарунки. Йод. Немає. Йода. Льоня. Угу. В слові льоня ми що чуємо? Й, О, чи м'який знак О, льоня.
Л.
Так, лі стає м'яким і чуємо О. Значить, м'який знак О там має писати. Да, далі майонез.
Н.
Угу. Оце в нас хто? Льо.
Н.
Льотчик. Немає льотчика.
Точка.
Оце рибка. Оця рибка як називається?
Й.
Йорж.
А.
Йорж нема.
Яша.
Йоржа, правильно. І залишились квіти льон.
Лош. Алло.
Льон, такі блакитні квіточки.
Н.
Льон. Немає.
Н.
Льон.
Н.
Молодець. Ми з тобою сьогодні розбираємось зі звукосполученням
Ю. О.
О та м'який знак О, молодець.
О.
Добре. Які малюнки подарунки в нас були на Й О? Що там у нас було? Рибка Й.
Йод.
Ри... Ну, йод був, а рибка йорж і
Майонез.
мумнічка, і на м'який знак О у нас були малюночки. А як такі квіти називались? Квіти нема, там м'який знак О. І льон, хлопчик Льоня і
Йод. Льон.
І...
Ноль.
Хто у нас літає на літаку? Льо...
Нуль.
Льот.
Літо.
Льотчик.
Ноль.
Льотчик. Добре. Дивимось букварик. Так, нам також в букварику намалювали малюночки під буквосполученням. Яке буквосполучення? М'який знак О. Що тут у нас? Оці самі квіточки.
Льон.
Льон. Оце в нас льот.
К.
Ні, прочитай, будь ласка.
Льон.
Льот.
К.
Хто получився? Це хто? Льотчик. І хлопчик під номером. Який у нього номер?
Сі.
Ну, це добре, але треба прочитати. Він який? С.
С.
Нема там таких букв. С.
М.
М'яко. Сьо. Ми.
Н.
Що получилось? Сьомий. Сьомий. Значить, це в нас буквосполучення м'який знак
О.
О. Добре. На цій сторінці в нас буквосполучення
Н. О.
О. І у нас тут хто? Оця рибка. Йорж. Добре. Далі.
Й.
Йод і майонез.
Н.
Ось так. В українській мові є звуко і буквосполучені.
З. Ж.
Дж швиденько промовляємо, м'який знак
Ж. Т.
О і Й.
Ю. О.
О, молодець. Льо.
Т.
Що буде?
Л. Д.
А тепер додаємо льодя.
Л. Д. Н.
Щоб льодяник.
Д.
Знаємо, що таке льодяник? Як це льодяник? Цукерка, чупа-чупс, льодяник.
А.
М? Добре, далі.
Д.
Льодо.
Д.
Що таке льодохід? Це великий корабель, який ходить там, де багато льоду, і він пробиває своїм носом цей льод. Це льодохід. Не кожен корабель може пройти крізь льод. Тільки льодохід. Зайка, далі.
Л.
Ні. Льодя.
Н.
Що вийшло? Ні, льодяника не вийшло.
Льодяний. Це який? Льодяний. Да? Той, що з льоду. Може бути, що, наприклад, ну, якщо морозиво, то воно яке? Льодяне, да? Таке дуже-дуже холодне, замерзле, льодяне. Або льодяний може бути, ну що, наприклад, вітер. Якщо дуже-дуже холодний, іноді кажуть, льодяний вітер. І ми розуміємо, що він який? Дуже, дуже холодний.
Холодно. Лоня.
Трошки голосніше. Льоня. Сьогодні.
Готовий.
Що получилось? Сьомий, умнічка. Що по- Працьовий. Що получиш? Працьовитий. Це який працьовитий? Той, що багато ага, працює навіть працьовитий – це той, хто любить працювати.
Працює.
А навпаки, це який? Лінивий, той, хто не любить працювати. Так, читаємо далі.
Цього того
Ні, ну не тьохо. Тьох.
ка т
Ну там не ті. Тайка. Давай ще разок. Тьох.
ка т
Тьохкати. Що це означає тьохкати? Аж тьох. Угу. Оце тьохкати. Далі.
С
Далі.
Л О Д
Сьо. Дні. А ну ще разок. С. Ні.
Н В П Т Л Т Т М Літаком Л
Вперше, вперше. Льо. Ну-ка ще.
Лон
Нема там льо. Льонь.
Л Л
Щоб Льоня.
М Є Є Т Т
Давай, давай. Мр. Стати. Льот.
Л М Ком Л
Чи. Ні, давай прочитаємо. І що в нас? Льот.
Т Ч Ком Ч
Ким він мріє? Нема такого слова. Ким він мріє стати? А ну давай ще разок. Льот.
Ч К М
Що? Льотчиком. Льотчиком. Ось, Льоня мріє стати льотчиком.
С
Олексій. Олексій, а його дітки будуть Ксійович. А ну-ка.
Олексійович.
Вич. Дуже схоже на твоє прізвище, да? Далі.
Анатолій.
Нема там ки. Анатолій. Ну, це скорочено Толік. Анатолій – це довге ім'я, а коротке Толік. Анатолій, а його, наприклад, син буде Аналійович. Що вийшло? На
Толі.
Йович. Добре. І під малюночком.
Віка, Віка і Ілени
Ни його прийшли. Ні-ні-ні, не пропускаємо буквочки. Поз.
до Т
Йосип. Що вийшло?
Ясі
Ім'я хлопчика Йосип і...
і Марійка, і Марійка.
Що ви? Да, ось вони, Йосип і Марійка. Так.
Вони поба подарували подарували йому машинку.
О. Йому. Добре. Про що ми прочитали? У серії.
Народження
Що? І? Іменини, день народження. Так, ю... його при...
Привітали
Йосип і К.
Йосип і разом
Так, і
машинку.
в речення треба сказати. Вони
Подарували машинку.
умнічка. А ось тут ми про що прочитали? Що хлопчик Льоня прокинувся дуже...
Хотів рано.
Чому? Бо він перший раз
Бачив
буде летіти. Лі...
літаком.
Так, і Льоня що? Мрі...
Мрій
Стати льо... льотчиком. Льотчиком. Добре.
То, то,
Лі, літо. І ти мені намалювала схемку речення зі скількох слів? З, з одного.
та,
З одного слова. Схемку речення з одного слова. Добре. Далі. Спе, спека.
К, Н, Н,
Теж речення з одного слова. Далі.
О, Л, С, Д, Д,
Ну, дже, ре.
Л,
Скільки слів речення? Дивись, ти мені тут схемку намалювала.
Л,
Скільки?
два,
Почому? У лісі джерело. Скільки?
три,
Три. Схемка речення з трьох слів. Перше слово – це у. Що це за таке слово? Коротеньке слово, яке нічого не означає, але потрібно, щоб слова в реченні дружили.
Рожеве,
Далі лісі, ліс – це, ну це не зовсім предмет, але ми його бачимо. Так, джерело – це маленький струмочок. Джерело, так, це два слова предмети. Далі. Ой, тут дуже до вода.
У, Лі,
Джере. Чис.
Та, І,
Про.
Холодна,
Скільки слів? У тебе, дивись, можна порахувати по рисочкам. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Зі скількох слів? З шести слів. Перше – вода. Далі коротеньке слово. У джерелі чиста. До слова чиста питаємо, яка?
Та,
Якщо питання яка, це молодець.
ознака,
І коротеньке слово знов нічого означає, але потрібно, щоб слова в реченні дружили. Прохолодна. Яка? Це знов озна.
Знака,
Молодець. Так, далі знов закриваю вже лінійку. Уяви цю лінійку. Будь ласка, стоїш на п'ятірочки і крок.
сім,
Молодець, пишемо. Добре, оці два вдома. Так, а ну давай, давай, чекай, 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 давай ось цей приклад. Закривай лінійку, стоїш на якій цифрі?
чотири,
І крокуєш. Скільки крочків? Давай, чотири і шість кроків.
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Угу. Молодець. Ну і давай ось тут ще приклад, давай ось цей. Читаємо приклад.
Чотири, Чотири,
Стоїмо на четвірочці і маємо прокрокувати скільки крочків? Давай, на четвірці скільки?
вісім, вісім,
Трошки помилилася. Ану, стоїмо на четвірочці. Давай. П'ять, шість,
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
вісім, дев'ять. Правильно, молодець, умнічка, замечательно, чудово, точніше. Креслили на чотири стовпчики. Я читаю слово, ти його записуєш. А ну, давай запишемо слово його. Який стовпчик запишемо? Його. Дзого. Його. Да, там, де маємо йо. Так, його.
Є, Є,
Угу. Йо. Го.
О, Г,
Ну, йо, г, да, да. Як гусочка. Як гусочка. Яка це буква така, щоб як гусочка. А ну-ка. Ось. Грядка. Давай.
У, Го,
Його. Угу. Прочитай, що ти нап... А чому ми якось зістрибнули зі строки? Всі буквочки мають стояти на льошик. Так.
І, Это
Щоб він став м'який, що треба дописати? Да, м'який знак. Льо. Т.
Т,
Льо.
Ч,
Ш. Льо. Чи.
И,
Льо. Чи.
К,
Умнічка, молодець.
Т, К,
Так. Так, прочитай, яке слово написали.
Л, К,
Трошки зайшло на цю частинку. Так, наступне слово дзига.
Д,
Дзига.
З,
Угу, молодець, добре. Ну, оце і пишемо. Оце буквосполучення дз.
З,
Дзи.
И,
Умнічка.
Н,
Дзиг.
Г,
Дзига. Добре. І джміль. Джміль.
І.
Щоб лі став м'яким.
І.
Ну, ми не, я не кажу джмелі.
Ясний знак.
Джмелі – це їх вже багато.
М'який знак.
М'який знак, правильно. А ну, читаємо, які слова написані.
Змій.
Дзига,
Джміль.
льот.
Т.
Льотик. А мали б написати льотчик. Оце буквочка Ч. Льотчик і його.
О.
Яке слово ти написала з буквосполученням м'який знак О? Прочитай його.
О.
Льотчик. Так. Й-О.
Й. О.
Читаємо.
Його.
Дз.
Два.
Дж.
Дж.
Ну, дж.
Джміль.
Умнічка, молодець.